Націоналістів, котрих намагались всією владною машиною притиснути, залякати. Сьогодні апеляційний суд виніс виправдальний вирок хоча б по поверненню застави. Тобто величезна група професіоналів, прокурорів, слідчих, загалом у кількості тридцяти чоловік, котрі абсолютно ніяких злочинів більше не розслідують, окрім подій вісімнадцятого травня відносно націоналістів. Навіть така кількість службовців державних, котрі нічим не займаються, крім от, власне, пошуку доказів проти націоналістів в цій справі, вони не змогли нічого вдіяти і не змогли доказати власне моєї провини і провини тих людей, котрі також йдуть в даній справі підозрюваними. Апеляційний суд виніс ухвалу, згідно котрої та застава, яка вже була внесена в розмірі сімнадцяти тисяч, вона має бути повернена нам, і повністю запобіжний захід має бути скасований відносно хоча б мене. Невідомо, як будуть розгортатися події далі, так як ми очікуємо судових засідань, власне, вже по суті справи. Я нагадаю, що це було засідання відносно застави. По суті справи ми очікуємо, що засідання розпочнуться вже з кінця наступного тижня. Також, <laughs> запобіжного заходу ніякого не буде.
А запобіжний захід?
Він скасований і ухвала апеляційного суду міста Києва, вона оскарженню не підлягає. Також з приємних фактів, у мене на днях буквально день народження, і мені дійсно щиро і по-людськи приємно відчути хоча б часточку справедливості відносно себе з боку держави. Також хотілося б відмітити, що більше дев'яносто п'ять відсотків справ і вироків українського, в українському судочинстві вони є засуджуючими, а не виправдальними. Тобто я попав от якраз в ті п'ять відсотків унікальних, котрі чинять прецеденти і котрі дають все-таки можливість надіятися хоч на, хоч на існування, ну, хоч когось з суддів, але справедливих і дійсно знаючих свою справу.
Виключ, виключ.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!